Давид народився семимісячним із вагою трохи більше кілограму. Із матусею у палаті може знаходитися лише у такому кувезі.
Меня прооперировали, как пошло кровотечение. С весом кило 250 мальчик, сын Давид. Набираем вес, рады, врачи нас лечат, довольны. Конечно, хочется уже домой поскорее, но лечимся, ждем выздоровления, поправления нашего ребеночка.
Давид у такому інкубаторі росте 37 днів.
Находился какой-то период времени в отделении реанимации, затем был на втором этапе в палате интенсивного наблюдения, и после стабилизации состояния ребенка он пошел на совместное пребывание к маме. На данный момент ребеночек у нас весит кило 620 грамм. Выхаживается он у нас до сих пор в кувезе, потому что он еще не очень хорошо держит температуру. Кувезы должны меняться с какой-то частотой, с какой-то периодичностью. А если его нечем заменить, то приходится на какой-то период времени вытаскивать ребенка, что приводит к его переохлаждению.
Такі інкубатори та реанімаційні столи для недоношених немовлят у обласному перинатальному центрі Краматорська використовують у реанімаційному відділенні та палатах із породіллями. Немовлята в них можуть проводити до 3 місяців.
В таких вот кувезах, закрытых инкубаторах, в этих инкубаторах максимально приближенная обстановка к внутриутробной жизни, ну, жизнь как у мамы. У нас сейчас находится 5 кувезов и 5 столов. Это очень мало, потому что отделение второго этапа у нас рассчитано на 10 человек, отделение реанимации на 6 человек. Учитывая сейчас обстановку в стране, у нас добавилось еще ковидный госпиталь, в котором рожают женщины, опять-таки, со всего нашего северного региона.
Сьогодні вантажівку з необхідним медичним обладнанням до перинатального центру привезли військові. За гуманітарним проєктом «Допомога Схід» з Франції передають 4 кувези, реанімаційну систему стіл, 5 ламп фототерапії, меблі та пакунки з колекторами молока та пляшечками для немовлят.
Сьогодні до обласного перинатального центру у місті Краматорськ, що на Донеччині, та до пологового відділення Мирноградської клінічної міської лікарні передається гуманітарний вантаж медичного призначення вартістю понад 2 мільйони гривень. Тільки у поточному році до України з Франції було доправлено більш ніж 83 тонни гуманітарного вантажу цільового призначення. Цей вантаж медичне обладнання, тобто медичний характер, і на суму більш ніж 29 мільйонів гривень.
Цивільні та військові лікарні Донеччини та Луганщини таку гуманітарну допомогу отримують з 2018 року. Наступний вантаж повезуть до Часовоярського військового шпиталю. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.